Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає.
Україна – країна героїзму. Її історія доволі непроста. В ній дух сталевий, дух патріотизму. За Україну у героїв на вустах. Вже скільки закривавлених століть на волю України зазіхали. Проте скорити волю України наші герої ніколи не давали. І до сьогодні прапор майорить, і до сьогодні гімн святий лунає, і до сьогодні тризуб наш український до смерті ворога проклятого лякає. Як чуєш гімн, вставай, мій любий друже, його шанують від заходу до сходу, бо гімн для українця святий дуже, пробуджує він гордість у народу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
двадцять третє травня – День героїв. Не свято, не урочистість, а день, коли болить. Болить за кожного, хто віддав своє життя, за те, щоб ми могли жити. Болить матерям, дітям, дружинам, друзям. Болить нам усім і болітиме ще довго.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гірки полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвалось життя, обірвалось життя, ой, обірвалось життя, обірвалось життя. Над землею тумани сивиною упали, Сивиною поли, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
День героїв – це день наших воїнів, тих, хто боролися і борються з давніх віків і до сьогодні. Це день слави козаків, січових стрільців, воїнів УПА і всіх, хто сьогодні із зброєю в руках захищає наш дім, нашу землю, наш народ. Ніхто би подумати не міг, що у двадцять першому столітті в Україну знову прийде війна. Знову потрібно обороняти рідну землю від підступного ворога. Знову будуть гинути найкращі сини.
Сину, ти давно не був у мене, вже опало листячко зелене, літо попливло за журавлями. Сину, ти давно не був у мами, сину, ти давно не був у мами, літо попливло за журавлями, сину, ти давно не був у мами, сину, ти давно не був у мами, сину, у вогні ще Україна, Жде тебе косити в полі сіно, туї поростуть такі високі, як твоя любов і мій неспокій, як твоя любов і мій неспокій. Сину, я для тебе заспіваю, добре, ти живий, я лиш благаю, плачу всі води родоводу, гинуть діти нашого народу, гинуть діти нашого народу, материнським серцем помолюся, щоби ти ніколи не спіткнувся, я тебе здалека виглядаю, я тебе додому все чекаю, я тебе додому все чекаю, я тебе здалека виглядаю, я тебе додому все чекаю, я тебе додому все чекаю. Сину, ти давно не був у
Сьогодні ми вшановуємо наших героїв, які віддали своє життя за нас, за нашу свободу, за Україну. Їх не зламав страх, не зупинив біль, бо в серці у них була любов до рідної землі та віра у майбутнє. Їх не дочекалися рідні, не обійняли діти, не змогли сказати «люблю» востаннє. Вони стояли до останнього, щоб ми жили вільно. Світла пам'ять всім нашим захисникам, вічна шана. Михайло Несольоний, Герой України, героїчно загинув у перший день війни в селі Печерське Конотопського району Сумської області. Олексій Миргородський героїчно загинув восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року у місті Вінниця. Олексій Прокопенко героїчно загинув дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року у місті Харків. Олександр Кулак героїчно загинув п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року у населеному пункті Куземівка Луганської області. Микола Сілатов героїчно загинув дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року у населеному пункті Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Олександр Гура героїчно загинув десятого лютого дві тисячі двадцять третього року в населеному пункті Парасковіївка Бахмутського району Донецької області. Михайло Лях героїчно загинув тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року у населеному пункті Бахмут Донецької області. Віталій Винокуров героїчно загинув двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Вовче Покровського району Донецької області. Артем Корецький героїчно загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Біла Гора Краматорського району Донецької області.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце наповнив згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав.
Але видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як і я, назбрідалася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні й вічні, як мені не сміхнеться донька сиротинка моя. У далеких світах якось раптом усе я покину, бо війде мені в душу сльозиною і чебрецем. І додому хоч вітром, хоч променем сонця полину, і легенько війну над твоїм, Україно, лицем. На могилі моїй посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
На могилі моїй посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Лай-ла-лай-ла-ла, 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 лай-ла-лай-ла-ла.
Боротьба за Україну триває не рік і не два. У різні часи, в різні роки наші діди, прадіди стояли за волю, за правду, за перемогу. І сьогодні їхню боротьбу продовжує нове покоління – молоді, сильні, відважні. І в їхніх серцях та сама віра – віра в Україну. Тож нехай здійсниться мрія кожного українця, настане перемога, така ж ясна, як весняний ранок, така ж бажана, як зустріч із найдорожчими людьми. І тоді кожен, затамувавши подих, нарешті тихо скаже «Перемога!».
Стій, зупинися, навкруг подивися, це рідна земля, єдина твоя. Тут ми зростали, сорочки вдягали, і наче у снах була тут весна. Ми не скорені, бо в нас козацька кров, серце зболене, та мир настане знов. Як зацвітуть сади, не буде вже біди, і в нас закінчаться тривоги. Як зацвітуть сади, До мене прийдеш ти і скажеш тихо: перемога, перемога. Перемога. Стій, зупинися, на круг подивися, це спів солов'я, пшеничні поля. Тут із колиски пісні материнські, це шик споришя, українська душа, ми не скорені, бо в нас козацька кров, серце зболене, та мир настане знов. Як зацвітуть сади, не буде вже біди, і враз закінчаться тривоги. Як зацвітуть сади, до мене прийдеш ти і скажеш тихо: перемога, перемога. Перемога. Як зацвітуть сади, не буде вже біди, і враз закінчаться тривоги. Як зацвітуть сади, до мене прийдеш ти і скажеш тихо: перемога. Як зацвітуть сади, не буде вже біди, і враз закінчаться тривоги. Як зацвітуть сади, до мене прийдеш ти і скажеш тихо: перемога, перемога.